Всім доброго дня! Недавно в коментарях під одним із моїх відео був залишений такий цікавий коментар питання від користувача Web3D Air, це ім'я користувача. Відеоролик називається «Ворота в гараж». Тут я виготовляю ворота для гаражу з профнастилом. Користувач задав питання. Вітаю, як вважаєш, такі петлі 3 штуки мається на увазі, як ті, що у мене у відео, там де я ставлю ворота, витримають дві створки приблизно по 75 кг книжкою. Тобто дві створки, 6 петель на кожну, на кожну по 3, на кожну створку по 3 петлі, а навантаження переважно на першу створку, яка йде до колони 3 петлі. Ну, наскільки зрозумів це питання із свого досвіду, дам відповідь. Ну, по-перше, у мене досвід саме по воротах не сильно багатий, але відштовхуючись від того, що маю, від того, що я робив, можу сказати, що такі петлі, я думаю, що вони витримають без жодних проблем, тим більше, якщо три петлі, то вони 75 кг одну воротину, 3 петлі так уж точно витримають. Я порекомендував от такого плану петлі гаражні, точені, діаметр 40 мм. Тут у характеристиках указано, що довжина петлі 180 мм, тобто це досить масивні такі петлі. І, в принципі, воротину 75 кг, думаю, що витримають навіть дві такі петлі. Не буде потреби встановлювати третю петлю. Зокрема, такі петлі використовував у встановленні ось цих воріт, які бачите зараз на своєму екрані. Ось, власне, ці петлі. Ворота так само, дані ворота, у них, ну, плюс-мінус, я точно вагу не знаю, ну, орієнтовно, може навіть десь біля 75 кг приблизно, ну, може 60, може 65, може навіть 80, бо я тоді, ми піднімали їх удвох, і їх було важко піднімати навіть удвох. Ворота реально важкі. І от ось ці петлі На одну воротину пішли дві такі петлі, тобто це не було навіть три. Ось, власне, саме ці, які показував хвилину тому назад. Ну, так що з цього можу зробити висновок, що навіть двох отаких петель достатньо для монтажу отаких воріт. Тобто це були навіть два комплекти таких воріт. Навантаження на приварні точені петлі я шукав у гуглі, шукав, шукав і так і не знайшов. Хоча я впевнений, що ця інформація десь є прописана в якихось стандартах, можливо, ГОСТах, і було б дуже цікаво дізнатися, що конкретний діаметр точеної петлі, яке на нього розрахункове навантаження, скільки кілограм така петля може витримати при умові правильного виконання зварного шва. Так, ну і надалі в коментарях ми із Web 3D Air користувачем продовжили дискусію, і я йому відповідаю. На рахунок цього питання є хороше рішення для важких створок, це коли нижня завіса розташовується знизу, а не збоку. Що я мав на увазі? Малося на увазі ось таке рішення. Тобто це є осьові петлі. Осьові петлі. Але це вже задоволення досить таки недешеве. Досить таки недешеве. Ось так виглядає цей принцип. Тобто нижній шарнір розташовується не збоку, а знизу під створкою. Ну, в даному випадку це калитка, але так само може встановлюватися і на ворота. От. І це є водночас і доводчиком, тобто там є і функція доведення. Тобто от воно називається доводчик для калиток і воріт, прихований з осьовими петлями. Ну і тут уже пішов бренд Nitto Kohi, якийсь японський бренд. Ось вартість такого комплекту 21 тисяча. Повторююся, що рішення таке, воно є не з дешевих, ну але Тут по цьому малюнку можна зрозуміти принцип роботи цих петель, тобто йде частково оперте навантаження на. Тобто верхня петля, верхній шарнір, вона виконує тільки підтримуючу функцію, а фактично вся вага цієї металевої конструкції лежить на нижній опертій в горизонтальну поверхню, на нижній шарнір. Ну, тому ось такі рішення, це вже кожному вибирати під його потреби та його бюджети. Дякую користувачу Web3D Air за коментар. Вітаю з наступаючим новим роком. Щастя, здоров'я йому, а також всім глядачам та підписникам. Дякую за увагу. До побачення.